А на 11-му році війни чи на, господи, третьому, четвертому році Великої війни, а я розумію, що всі ми вже дуже стомилися пояснювати всю українську історію з часів, коли була земля великою вогненною кулею, і до наших днів, іноземцям, які, можливо, і не є вороже налаштовані до України, але настільки не розуміють контексту і не розуміють довгої передісторії, що в 50-те повторювати ці пояснення для них вже починає в багатьох викликати легку агресію і сіпання ока. Але цю просвітницьку роботу, очевидно, потрібно робити, і тому дуже втішно, коли з'являються книжки, які полегшують цю пояснювальну роботу іноземним знайомим, які загалом, ну так, не дуже активно цікавляться ситуацією, і ти навряд чи їм даси читати велику книжку Плохія, оцим іноземним знайомим можна тепер дати книжку «Коротка історія довгої війни». Це комікс, який вийшов у видавництві «Видавництво». Текст до нього писала Маріям Найєм. Візуальну складову робив тандем Юлії Вус і Івана Кипібіди, який, ну, цей дуже продуктивний художників дует, ми можемо знати, скажімо, з історії української літератури в коміксах авторства Остапа Українця. Отже, це короткий комікс на 100 сторінок, де з одного боку є ніби формальна канва сюжету, героїня прокидається серед ночі від вибухів, іде в укриття, там зустрічається з іншими людьми, починає проговорювати свої відчуття, якусь історичну рефлексію, яка в усіх є. І в цю рамку запаковано дуже важливі речі. По-перше, пояснення всієї української історії в двох словах, оглядово, але з усіма ключовими точками, які можна догуглювати, від Київської Русі до протягом останніх століть спроб Росії вчинити геноцид нашого народу. Тут і лінгвоцид, і голодомор. А з другого боку описано практичний досвід перебування от в місті, яке тилове, але все одно от війна накладає свої обмеження. Скажімо, для багатьох іноземців не очевидно, що у нас є комендантська година, коли з дому, ну, в ідеалі краще не виходити, якщо тільки не йдеш в укриття. Ця книжка вийшла одночасно українською, англійською і, якщо не помиляюся, французькою. Також продано права ще на кілька мов, там фінська, зокрема, скоро приєднається. Так що, якщо у вас є потреба пояснити довгу історію нашої війни, пояснити, чому це не тільки війна Путіна, а значно довша війна Росії проти України, а пояснити, як нам живеться, але у вас немає сил видобувати з себе відсторонений текст, ну або навпаки, емоції, які ви відчуваєте, живучи тут, то ця книжка дуже красиво намальована і дуже от лаконічно і ефективно викладена, вам стане у пригоді.